Наталія Шевель. І цей небокрай став останнім для неї. Неоніла задивлялася на небо. Здавалося, тільки воно знало її таємницю. Десь є і край неба, розмірковувала, все має кінець, як і моє життя. Ніхто ніколи не дізнається, як вона втікала від нареченого. Терпіла його такого, бо сильно любила, жити без нього не могла. А от одного разу не могла не втекти. Він був такий озвірілий, що якби, певно, не втекла, то вбив би. Потім не раз каявся і підтверджував, що так могло б і не бути, але він, бачте, її приревнував. От тільки пошкодилася сильно, та ще й нирки забила. Швидко пролетіли літні дні. За роботою в селі не було коли й угору глянути. Та й Микола, здавалося, зрозумів, якої біди наробив. Хоч дружина не говорила, що з нею, але бачив, як вона зціплює зуби, щоб не закричати, коли бере дитину на руки. Тож деякий час у звичайній сільській хаті начебто був мир. Микола поїхав на заробітки в місто. Іноді навідувався на один день. Бачили мати й жінка, що йому все не так, але стримувався. Міг підвищити голос. Неоніла кохала чоловіка, тому намагалася йому догодити. Майже все літо господарювали із свекрухою. Пливли небокраї світочем осінніх садів, відчуваючи біду, яка не забарилась. Микола тепер більше бував удома. Неоніла відчувала, що щось не так з її здоров'ям, але не надавала тому значення, адже на руках була маленька дитина. Жили у свекрухи, яка, певно, знаючи про лютий характер сина, часто намагалася помирити молодих. Весь час була на боці невістки. Угомонися, не раз благала сина. У тебе сім'я, маленька донечка. Але Микола був жорстокий і непохитний, сердито вигукував. Нехай знає, що в неї є чоловік. Невідомо, що тут було, поки я гроші заробляв. Треба сказати, що він безпідставно ревнував Неонілу, яка була майже на 10 років молодша за нього. Рано вийшла заміж, оскаженілий, накидався з кулаками і на дружину, і на матір. Так і зима непомітно підкралася, небо стало важким, посилало на землю великі сніжинки, було холодно й морозно. Одного пізнього вечора постукала Неоніла до батьківської хати. Утікала від чоловіка майже боса і в легкій одежині. Добре, що донечку встигла як слід одягнути.
Дорогою кутала дитину, щоб не змерзла. Налякані батьки швиденько впустили доньку із внукою до хати. Мати зігрівала їй ноги, посадивши біля грубки. Зимовий небокрай заглядав повним місяцем у кімнату, освітлював змучене жіноче обличчя. На запитання батьків, що сталося, Неоніла пояснювала, поки тверезий, то чоловік як чоловік. А як хоч трохи вип'є, все йому не так, кричить, свариться, накидається з кулаками. Вона розуміла, що Миколі не можна пити, але від згубної звички він так і не відмовився. Нічого не спиняло чоловіка, навіть хвороба дружини. Більше не пішла Неоніла з батьківської хати. Стала жити з її рідними. Микола знову знайшов підробітки, тож удома майже не бував. Навесні жінка злягла, жодні обстеження і лікування не дали результату. Згасала на очах. Микола навідувався, довго сидів біля ліжка дружини, розуміючи, що вже нічого не можна змінити. Батьки вірили в одужання, якого, на жаль, не сталося. Чисте, аж прозоре весняне небо виднілося з вікна. Неоніла вперто дивилася на той небокрай, думаючи, а що за ним? Певно, межа. Через декілька днів небо слало на землю проливні дощі, ніби оплакувало разом із людьми молоду, ні в чому невинну красуню. На вечір небокрай став чистий-чистий, аж прозорий, без жодної хмаринки. Край чийогось людського життя і початок отого нового, на жаль, ніким не звіданого буття людської душі.